Салют, танкіст. Ну що, зараз проходять вихідні. Чим займаєшся? Хоча секундочку, дай вгадаю, певно, задротиш івент на Sheridan ракетного. Ну, ти, ти почекай. В цьому відео ми поговоримо про Sheridan ракетного. Тому подивись його спочатку, хоча цей івент я вже декілька днів, я трохи з запізненням, але все рівно. Перед тим, як задротити в цей івент, подивись відео і добре подумай. Добре, для початку розглянемо сам івент. Ось цепочка завдань, я вже там трішки щось пройшов, я не упарюсь івент. Проходиться так проходиться, ні так ні. Sheridan ракетного я не планую забирати. Тим паче тут пише за нього компенсацію. Е, ні, не пише. Компенсація за нього п'ятсот п'ятдесят одну, здається, одиницю золота. Ну, це взагалі, він же ж вроде би голубеньким світиться, ніби колекційний танк, а взагалі його можна продати всього за десять золота. Кошмар. Добре, в самій цепочці кіткоїни, кредити, два камо і бустери. Все. В кінці дві головних награди – Шерідан і контейнер «Гарний улов». Контейнер, в принципі, прикольний, можна достати три класні обвіси, на мою думку. Ну і камо. Якщо бустери золота будуть падати, теж непогано, в принципі, але контейнерів таких всього десять можна відкрити. Ну і сам Тунчес, якби івент просто грай, перемагай і все. Ти можеш навіть не упарюватися в івент, і ти будеш його проходити, тому що за звичайну перемогу на любому танкові в рандомі дають дві ракети. За перемогу в якомусь режимі тобі дають три ракети. Ну і саме цікаве, за перемогу на Шерідані ракетному тобі дають чотири ракети. Ну, проходиш івент на Sheridan ракетного, на Шерідані ракетному. Ну, come on. Да і з, з тим, що якщо ти пройдеш і забереш його повторно, тобі дадуть п'ятсот п'ятдесят одну одиницю золота. Добре, зараз на євросервері виживання. Катнем і поговоримо про цей танк. Забігаючи наперед, скажу, він тобі не надо. Хіба ти упоротий чувак, який любить систему ПТУР. І то, якщо чесно, в рандом, ну, в рандомі її реалізовувати ще було якось цікаво. Я щось там пробував, мене не вийшло, тяжко з цим було, ну, уже як є.
Але я бачу, як пацани круто закидали. Ну реально, просто круто. Імбувала ця система в руках як людей, які в ній дуже чудово розбиралися. І то не важливо, чи це був статист, це може сорокавідсотковий рачок, але він розумів, як це робити, ну і в нього получалося. Спать. О, я йому на сімсот закинув, він мені на п'ятсот. Ну, цікавий рандом. Боже, скільки цих шерідних ракет? Ну, невже вже позабирали люди? Швидко вони поупорювалися. Ну, такі, я думаю, є, їх достатньо. Ой, комусь погано зайшло. А взагалі, в цього танка тільки дві унікальні речі. Це унікальний зовнішній вигляд і унікальна система ПТУР. Заради унікального зовнішнього вигляду, якщо ти це не я, то я думаю, тобі не варто. Мені, в принципі, подобаються унікальні зовнішні вигляди. Хоча останнє я вже не так сильно впарюся в нові камо для танків. Добре, відійшов від теми. А друга — це птури. Ну, якщо ти їх усвоїв, то да, нема питань, можна попробувати, але ще раз повторюсь, в режимах це зовсім не то, як ти будеш грати в рандомі. Ти будеш набагато рідше використовувати ці птури. Та й взагалі рандомність Шерідана буде набагато-набагато більшою, тому що в різних режимах в тебе різні здібності, і в кожному бою в тебе кожного разу інші здібності. Навіть візьмемо те саме виживання. Ну, ще зараз затестимо систему птуру. Опа, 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 опа. Ох, я попав. <laughs> Ну, як бачиш, я не, не, не дуже на ній там граю. Просто тут, як не немає голдових снарядів, то мусиш якось викручувати, щоб пробивати. Добре, думаю, звідси потрібно чухати, зверху там постояти, може когось покидати. Ну і все. В цього танка більш нема ніяких особливих... Е... Нічого особливого взагалі просто немає. І що саме головне, якби сама головна думка цього відео, розробники тобі дають шанс взяти якби такий хімерний танк, тому що... Ох, як смачно зайшло. Взяти такий хімерний танк, бо ти ніби його маєш, але ти можеш грати тільки тоді, коли розробники тобі дозволять. Я думаю, це взагалі не цікаво і щось це не похоже на перемогу. Взагалі, взагалі так не цікаво грати, тому що ти ждеш режими. Режими хоч і часто бувають, ну, але не, не так, щоб е, награтися, в принципі, цим танком. Ох, спать.
Викатувати ти будеш його рідко, він буде в основному тебе просто стояти в ангарі і ждати кращого часу. Не кращого часу, режиму. І то не всі режими, по-моєму, це як е, зіткнення режим, чи що там, де п'ять на п'ять маленькі карти, то там, ну, ти не можеш на цьому танку грати. Тобто не всі режими підтримують Sheridan ракетного. І от. А, до чого я це все веду? На мою думку, є три варіанти розвитку подій. Якщо ти упорант, жорсткий, жорсткий, ти там за шістнадцять з лишнім тисяч забираєш цей танк без проходження івенту і маєш його в ангарі, і можеш продати за нещасних... Нещасних... Скільки нещасних? десять золота? Клас. Щось я прошляпив цей момент, добре, ждем. У мене ще одне життя, до речі, є, але я не буду спішити. У мене один health point. Їдь, тортик, їдь. Чи мені треба їхати? Ай, певно, я їду. Один health point. Один health point. Ага, до чого я вів? Ну, що ти можеш його купити за шістнадцять з лишнім тисяч золота, не проходити івент, не упорюватися. І мати щастя, якщо це так можна назвати. А, я сам себе замочив. Прикольно. Прикольно. Що, лишилася в нас одна тачанка проти нас. Добре, другий варіант розвитку подій. Ти упоришся і пройдеш цей івент. Забереш цей танк і будеш такий не сильно задоволений сидіти через те, що ти не можеш його часто викотити, тільки в режимах і через те, що він не оправдає твоїх сподівань на нього. Ну, звичайно, якщо ти не вмієш користуватися птуром, а навіть якщо вмієш, то не... це буде не те, що було в рандомі, як ти грав на цьому танкові. Ось так. Бум. І третій варіант подій – це такий, як вибрав собі я. Ти просто граєш. Просто граєш. Проходиш цим івент, забираєш собі ці ніштяки, які там є. О, я останній лишився. Забираєш ніштяки, які є, які забрав, які не забрав. І якби на цьому достатньо. Все, я отримав чотири одини, чотири ракети. Чудово, я все ближче до... Певно, до контейнерів гарний улов. Добре, закінчу думку. Так як проходиться, так і проходиш івент, забираєш цепочку, можливо, відкриваєш в кінці контейнери гарний улов і все. Тобто за гру в рандомі або в режимі ти просто отримаєш деякі бонуси.
Це три варіанти подій, на мою думку, які взагалі є. Ну що ж, підіб'ємо підсумки по івенту на Sheridan ракетного. Сама по собі тачка, вона фанова. По-своєму, для кожного вона фанова. Ну, упарюватися на її не думаю, що варто, тому що, ще раз повторюсь, це такий химерний танк, він ніби в тебе є, але користуватися ти ним не можеш. Ну, не можеш, принаймні, на постійній основі, тоді, коли тобі цього буде хотітися. Ну, а що робити тобі з цим, то вже вирішувати тобі самому. Ну і думаю, на цьому пора прощатися. Підписуйся на канал, підтримуй український контент. Переходь на канал, дивися інші відео. Я думаю, тебе вони зацікавлять. Ти знайдеш щось цікаве для себе. Тавтологія якась прозвучала. Ну, неважливо. Став лайк цьому відео. Пиши коментарі, що думаєш, скільки вже закрив івенту, чи забрав вже Шерідана, чи не забрав, чи не упарюєшся, взагалі, що ти вибрав з цих трьох варіантів. Ділися цими відео з друзями, які вирішили упоротися на цей танк, але не знають, для чого він їм потрібний. Ну і думаю, на цьому все. Удачі тобі в рандомі, в режимі. До скорого, танкіст!